Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі чотири тисячі шістдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот тридцять сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять чотири, тридцять три, дев'ять, шість, вісім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістнадцять, шістдесят шість, шість, шістдесят два, тридцять шість, сорок сім, сорок шість, два, сорок чотири, вісім, десять, п'ятнадцять, чотирнадцять, сорок два, двадцять два, двадцять вісім, п'ятдесят дев'ять, сімдесят шість, дев'ять, двадцять один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот сорок восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. шість, п'ять, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, п'ять, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!